Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш діалог починається саме тут. Бо в етері подкасту про психологію «ТЕТ-А-ТЕТ» з Вікторією Колобейчук. І сьогодні я запросила на розмову переможця Євробачення Артема Котенка. Вітаю, Артеме!
Привіт.
Ти був переможцем Євробачення, але у 2023 році ти не пройшов у списку фіналістів. Чому ти вирішив знову піти? І чи був тиск з боку людей, які в тебе не вірили?
Привіт, по-перше. Так, я не пройшов у 23-му році, я пройшов тільки у лонглист, у десятку. Тиску не було, але був великий хейт в Тіктоці, коли одне з відео, там, де я співаю пісню, теж дівчинки в 23-му році, вона була на Євробаченні, вона представляла Ізраїль, Unicorn була пісня, і там був великий хейт, особливо за мої штани. Я не розумію, чого вони до них докопались, що в штанах не так. І отак було. А чому я пішов? Бо це моя мрія з 7 років була, і я зразу ось, я побачив, що я не пройшов, мені сказали. І дуже смішна історія, те, що я поїхав на велосипеді на 2 години, просто ніхто не знав, куди я поїхав. Мама з татом взагалі не знали, вони мене шукали. Потім я приїхав і такий, ну нічого страшного. Ну, я, звісно, засмутився трошки, але сказав, що я подаюсь на наступний рік і буду багато працювати. Ну, так і вийшло.
Відповідь на моє друге питання, ти скажеш, що все було класно, але я не повірю, бо мені здається, що на таких великих конкурсах має бути конкуренція. Чи була в тебе конкуренція між твоїми співучасниками?
Саме вже на Євробаченні чи на нацвідборі?
Так. Ні, як на нацвідборі, коли вас відбирали.
А, на нацвідборі, коли відбирали. Ну, великої конкуренції не було, ми там всі так здружились. І, в принципі, ми були знайомі і до Євробачення, в таборах разом були, там, на конкурсах пересікались. Такої конкуренції прямо не було, але, звісно, в кожного вона якось проявлялась по-своєму. Я завжди мене настраювала мама, я, тато, вся сім'я мене настраювала на те, що кожен може виграти і кожен талановитий. Тобто це вже як дасть Бог, <laughs> як зійдуться зірки.
Чи був в тебе випадок, коли ти відчував сильне психологічне навантаження, міг голос дрижати? Як ти цим справлявся і чи є в тебе якісь внутрішні настановки або методи?
Ну, прям щоб я не міг справитись з цим, то не було, звісно. Ну, у мене завжди таке, у мене раніше за кулісами я дуже переживав. У мене раніше в 21-му році я переміг на Чорноморських іграх. Ще був такий конкурс, зараз він є як Діти Хелп.
Угу.
Але це було ще в Скадовську.
Я теж була тоді.
Та?
Так, я теж була в Скадовську.
Я був в Скадовську, мені було 9 років, і я 50 разів перед виходом своїм, я був перший, відкривав категорію молодших хлопців. Тоді ще зі мною Денис Грищук був, ми тоді познайомились.
Угу.
І я відкривав, я перехрестився 50 разів, може навіть більше. Ну це тоді 9 років, мені страшно, така велика сцена, журі, там ще й артисти. <laughs> Так багато людей там було. Але я ступив на першу сходинку, коли виходити на сцену, і все зразу пройшло. А зараз метод в мене один, я зараз просто не переживаю <laughs> перед виступами, ну так. А якщо я і переживаю, то в мене є метод, мені його дала Настя Більбова, фіналістка дитячого нацвідбору і в 23-му, і в 24-му році. Unbelievable. <laughs> Unbelievable. Ладно, <laughs> не про це. Вона мені дала таку вправу 3 рази вдихнути, так, швидко, і повільно видихати.
Мені теж так сказали.
І мені вона дуже допомагає, але я її комусь рекомендую, комусь вона може допомагати, комусь не допомагати, але спробуйте. Можливо, у вас вийде.
Я теж була тоді в Скадовську, і в мене був голос сів зовсім. І ми приймали таблетки, і вже перед самим виступом мене Оля Цибульська, бо я з нею виступала, взяла нас саму середину, і ми з нею виступали. Там було так багато людей тоді.
А, в Скадовську в 21-му році?
В Скадовську, в Херсоні. Так.
Оля Цибульська. Оля Цибульська. А, ну я не пам'ятаю, ти, напевно, тоді менше ж була.
Так, я така була маленька, 8 десь.
Тобі 8 була. <laughs> 8. Та. Ну, я напевно, не пам'ятаю.
Та я теж там не пам'ятаю. <laughs> Я би сказала, якщо би запам'ятала.
Ха-ха. Это...
Якщо артист отримує негативний зворотній зв'язок від публіки, як йому не закритися внутрішньо в собі? І як йому рухатися далі? Ну, коли йде великий хейт на людину, і вона може переживати, вона може просто закритись.
Ой. Фу, боже, <laughs> як мені не відповісти на це питання. Ну, я думаю, не треба звертати увагу на цих людей. Це люди, які заздрять. І завжди, коли ти піднімаєшся вгору, а люди розуміють, що ти їхній конкурент, там, в чомусь по якійсь справі, вони тим же можуть займатися, але ти, типу, їм конкуруєш, як ідеш далі, висоту, випускаєш пісні, все. У мене ж таке ж саме було в 21-му році, так швидко все забули, а коли я пройшов фінал вже в 24-му, полився настільки хейт, от прям брудний, фу. І це було прям до істерик перший тиждень. Ми займалися психологом, читали літератури якісь, там вичитували щось, і як це побороти. Мама, тато, Світлана Тарабарова, музична продюсерка, мені допомагала, Оксана Скибінська, всі допомагали, бо це прям було.
І таке. Я просто не розумів, за що мене хейтять. Ну, що я зробив людям.
А чи був в тебе хейт з учасників самих у нацвідборі?
У нацвідборі? Ні. Ні, ми всі дуже хорошо дружимо. І досі. Ми спілкуємось та.
Ну, там була історія, там, де казали, що ти маєш пройти і ще одна дівчинка. І там, типу, був великий хейт в Тіктоці за те, що...
Ну, зі сторони Злати і Іванів, та, що співала намисто.
Так.
Та, у нас була одна кількість балів, але якщо одна кількість балів у нас однакова була, 11-11, тобто, але там вирішують більше глядачі, а глядачі віддали більший бал мені, тому я і виграв.
Угу.
<laughs> Ну, в хейті була, звісно, там переборка між тією і тією стороною, але ми дуже з Златою гарно спілкуємося.
Угу.
Ну, вона дуже хороша дівчинка.
Ти був у Мадриді тоді на Євробаченні, і до тебе, чи ти набрав до Монатіка, бо він є твоїм кумиром.
Так.
І ніхто ніде не сказав, що ти йому сказав, або він тобі.
Це не в Мадриді було. Це було з Славою Дьоміним в інтерв'ю. Ми вже приїхали з Мадриду, це після Мадриду.
Так?
Та.
Ну, писало, як в цих новинах, що це було на шоу у Мадриді.
Ні. Це було після шоу в Мадриді.
А що він тобі сказав?
А це є в інтерв'ю. Він мені сказав, я у нього спитав, боже, що я у нього спитав? <laughs> Це просто настільки давно було, це півроку тому було. Я в нього спитав, як, по-моєму, як стати таким же успішним артистом, щось таке. І він мені багато настанов дав, багато працювати, ну, тобто таке.
Угу.
Да. Тому всі, хто хоче добитися популярності, великої сцени, працюйте багато і ніколи не здавайтесь, навіть якщо щось з першого разу не виходить.
За кілька днів до Євробачення ти був захворів, тебе голосу не було. І всі сказали, що це просто якась є психологічна складова, ну, емоційна. Чому ти вирішив піти знову? І чи не хотів ти припинити підготовку?
Ну, насправді ми прилетіли в Мадрид, та в мене на першій репетиції я співаю, співаю, у мене в різкий момент може просто не буде звуку. Ну, тобто, я співаю, і в мене пропадає голос.
Хрипління?
Ні, без хрипління. Ну, просто він пропадає.
А як воно <laughs> могло пропасти?
У мене ніколи, у мене був забитий ніс, ну, тобто, все це, і у мене ніколи не було, я міг забитим носом, типу, співати.
А.
А це, я не розумію. Ну, це більше, напевно, психологічне було навантаження всього цього.
Переїзди оці ми, ну нам же, звісно, з України зараз дуже тяжко їздити, а це Іспанія, і тобто ми з України їхали у Польщу, там холодрига така стояла, потім ми сіли на літак, і це все перемішалось, і я захворів. Але мене вже чим таблетками, якимись каплями, вже вони мене навіть бризгали святою водою.
<laughs>
Вже вони вже все робили, якісь грілки клали. Вони все робили, щоб я був здоровий, і я все-таки був здоровий.
Чи згідний ти з результатами Євробачення?
Я не знаю, як відповісти на це питання, бо насправді багато хто захейтив переможця, але насправді він дуже як людина класний, позитивний. Ми після цього, у нас було паті, ну, коротше, було паті <laughs> просто. І після цього паті ми вирішили, що ми всі разом будемо до 3 годин ночі тусити в спортзалі.
А на якій, ви мові спілкувались?
Англійський, більше всього.
Ти знаєш англійську?
Та, гарно.
Ти зі скількох років вчиш?
Ну, боже, напевно, з першого класу. Навіть раніше, напевно. Ну, у мене два репетитора. В Охтирці груповий, і ще я окремо займаюсь.
Ні, ну ти молодець.
Дякую. Я, звісно, згоден з результатами. Я вітаю переможця з Грузії. Я дуже ми всі ним пишаємося, ну, як учасники всі. Ми дуже за нього раділи. Звісно, багато кому, може, і не сподобалось, комусь сподобалось. Але так склалося.
Зараз ти як представляєш себе як сольний виконавець. І я бачу українську тенденцію потужного шоу-бізнесу. <laughs> І зараз ти надихнув багатьох робити суттєві кроки. Ну, загалом це круто, але тобі постійно треба бути на 2 кроки вперед. Як ти до цього ставишся?
Ну, <laughs> так, багато хто після того, мені багато хто писав, що дякую, Артем, за підтримку. І я почала там займатися вокалом, писала мені одна дівчинка. Ну, і ще люди писали, звісно. Але мені дуже приємно, що я такий став як...
Популярний?
Ну, я не можу себе назвати популярним. Ну, просто людям подобається моя музика. З'явився отак внезапно <laughs> на Євробаченні. Ось 18 числа виходить альбом перший сольний. Та тому повнометражний. <laughs> Тому отак.
Чи плануєш ти свій сольний концерт?
Та. От, можливо, я розкрию таку маленьку таємницю. Зовсім скоро вони будуть. Я більше нічого не можу вам <laughs> сказати, бо це поки планується.
В тебе хороші відносини з батьками і назови три кити, на яких тримається ваша дружба.
Три кити.
Три кити. Три факти.
А, <laughs> я тільки поняв, про що це. Ой. Це <laughs> мікрофон. І та, насправді в мене дуже хороші стосунки з батьками, з моєю сім'єю, з братом, з дідусями, бабусями. Я не знаю, на чому наша сім'я тримається. На нас самих, напевно. Бо ми дуже дружні, ми дуже підтримуємо один одного, любимо. Завжди ми в сім'ї шукаємо компроміс, йдемо на зустріч, щоб допомогти якось. Тому отак. Щоб всім було, щоб всі займалися тією справою, якою вони хочуть.
Здається, ти не маєш ворогів у шоу-бізнесі, але може в тебе є хтось із ворогів, ну, через яких ти можеш не виходити на сцену або відчувати якийсь, ну, не такий вайб.
Ні. Надіюсь, поки що таких немає, і надіюсь, що ніколи не буде, бо я дуже дружній, завжди йду на контакт з людиною, і тобто я ні з ким сваритись не збираюсь, і, типу, ну, мені всі подобаються як люди. Та, тому немає таких людей, <laughs> за яких я можу не вийти на сцену. Ну, я даю свою енергію, по-перше, собі і публіці. Тому мені ніхто не заважає.
І наостанок. Задам, ну, банальне питання, як не зійти з розуму? На твою думку.
Ну, в нашому світі це дуже складно зараз, звісно. <laughs> Але я не знаю, як не зійти з розуму. Ну, поки ти, поки я, ми не зійшли. Надіємося, що ви ще теж не <laughs> Надіємося, що ви теж ще не зійшли з розуму.
Це нормально.
<laughs> Але я думаю, треба тримати себе в руках і не бути агро. <laughs> Не бути агро. Ну, я насправді думаю, що зараз треба нам всім бути об'єднаними більш, особливо нам, українцям, в такій нинішній ситуації. І, в принципі, всьому світу, бо зараз насправді багато проблем навкруги нас. І я думаю, кожному треба задуматись над своїми вчинками.
Дякую, Артему, було дуже цікаво та глибоко, як на одному диханні.
Дякую.
Що ж, це був подкаст «ТЕТ-А-ТЕТ» з Вікторією Колобейчук. І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо. До зустрічі!